Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні буду сіяти моркву, пізню моркву, зимову. Я зимову моркву завжди сію пізніше. Ось викопала з землі три вузлики. У мене тут Канада, потім зимова <clears throat> шантане. І дали якусь гуманітарну допомогу, нам давали, Нанська написано. Ось я її спочатку ось отак зав'язала у тканину і закопала у землю. Була вона у мене в землі десь днів сім. Зараз я покажу вам, яка морква. Ось уся морква у мене вже пророщена. Тепер мені не доведеться чекати довго, поки вона зійде. Я зараз посію у землю вологу. У нас вчора пройшов трошки дощик, земелька волога, і вона дуже швидко проростає. Мені цей спосіб найкраще подобається, нічим я її не заливала, просто сухою заматую у тканину. Я вже показувала, у мене на каналі є відео, як увесь процес закапування. Ну, повторюся, хто не дивився, викопую ямку на штик лопати, заливаю відро води, кладу туди вузлики моркви. До речі, так можна робити із петрушкою, і з кропом. І залишаю десь днів на сім. І тоді, коли перед тим, ну, відраховую, коли приблизно я буду сіяти. Ну, за такий час. І потім ось така вже морква. Вона швидко, дуже швидко сходить, її зручно сіяти, тому що вже видно, зернятка набухші, вони пророщені. І таким чином морква у мене не заростає, я не чекаю, поки не заростає бур'янами, мається на увазі, не чекаю, бо буває, що якщо суху сіяти, то довго не сходить, бур'ян перший вилазить. Ось у такий спосіб. Спробуйте, у кого морква навіть от не зійшла, або хто буде ще сіяти пізніше, спробуйте так зробити, вам дуже сподобається. Просто супер. Спосіб такий вже давняшній, багато років я роблю це і нічим не намочую моркву, тому що я бачила, що дехто там заливає кип'ятком, там горілкою, а потім зав'язує. Ні, це я роблю тільки на сухо.